Минулого року Коломийська міська рада вперше запропонувала конкурс бізнес-ідей. Тоді переможці мали нагоду отримувати для відкриття або розвитку власного бізнесу по п'ятдесят тисяч гривень. Така підтримка стала мотивацією для багатьох коломиян.
Зараз найбільша цінність – це є люди, особливо люди, які підприємливі. І ми вже другий рік поспіль в бюджеті закладаємо конкурс стартапів для тих підприємців, які відкривають новий бізнес, які це корисно і цікаво для нашої громади. Того року було це п'ятдесят тисяч, на цей рік ми збільшили до ста тисяч, є і сто, і п'ятдесят.
Керівниця фінансового управління міської ради певна, що збільшення фінансової винагороди переможцям зацікавить до участі в конкурсі ще більше ініціативних людей.
З першого липня розпочнеться прийом документів. Він триватиме протягом двох місяців і у вересні вже безпосередньо буде сам конкурс. Учасниками можуть бути фізичні особи, фізичні особи-підприємці та юридичні особи, які проводять свою діяльність та проживають на території нашої громади. І, зокрема, також вони повинні реалізовувати свою бізнес-ідею виключно на території нашої громади.
Про пакет документів учасники можуть дізнатися або на сайті міської ради, або самостійно прийти до управління економіки.
Документи, які необхідні подати для участі в конкурсі для фізичних осіб, це заповнена заява за встановленим зразком, це копія паспорта та ідентифікаційного коду, це згода на обробку персональних даних та безпосередньо сам бізнес-проект. Щодо юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, такі документи необхідні. Заява за встановленим зразком, довідка від податкового органу про відсутність заборгованості, це копія статуту для юридичних осіб і також це заповнений бізнес-план.
У міській раді згадують, що тогоріч було вісім учасників конкурсу, четверо стали переможцями. Цього року, кажуть чиновники, кількість переможців не збільшиться, а от кількість конкурсантів має зрости. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».